Озвучено Книжкова Хмаринка. Всі посилання на підтримку каналу під цим розділом. Приємного прослуховування. Розділ тридцятий. Первісне я. Рейчел стала на гальма, перевела коробку передач у паркувальне положення і розстебнула пасок безпеки. Коли Брайан наполовину сів на задньому сидінні, вона вигулькнула із прогалини між двома передніми кріслами і ударила його у скроню. Вона не мала досвіду бійок, особливо навкулачки. Кісточки пальців заболіли їй набагато сильніше, ніж вона б очікувала. Та вона зрозуміла, що влучила прямо зі звуку удару, коли її кулак врізався у Брайанове обличчя. Пролунав такий різкий і потужний звук, якого вона вже давненько не чула. Рейчел побачила, як у його очах забриніли сльози, а його погляд став дезорієнтованим. Тож вона вдарила його знову, вперлася йому в плечі колінами, вдарила його у вухо, в око, а тоді знов у скроню. Він спробував навалитися на неї верхньою частиною тулуба, та нерівновага діяла їй на користь. А ще Рейчел знала, що тепер діє лише одне правило – не зупинятися, доки її не змусять. Вона чула, як Брайанів голос просив її зупинитись, а її власний голос знов і знов називав його гівнюком, бачила, як він мружився під стрімкими ударами її кулаків. Він сяк так звільнив праве плече, через що Рейчел незграбно розвернулася ліворуч, а тоді він зіштовхнув її з ніші для ніг із сидіння. Рейчел провалилася у простір між передніми сидіннями, і він піднявся на задньому і кинувся до неї. Вона копнула його в обличчя. Цей удар виявився ґрунтовнішим за перший. Щось тріснуло, чи то кістка, чи то хрящ, і Брайан врізався потилицею у вікно. Він кілька разів роззявив і закрив рота, ніби надкушуючи повітря, а тоді різко закотив очі і знепритомнів. Я вирубила людину. Коли Рейчел побачила, як Брайанові очі засмикалися під обм'яклими повіками, із її рота вирвався тихий смішок. Її права рука вже набрякала і блищала від крові. Його крові. Вона вражено і несподівано стурбовано усвідомила, що в нього побите обличчя, і вона практично не сумнівалася, що п'ять хвилин тому воно не було побите. Це я накоїла. Рейчел узяла із собою ключ від машини і пістолет, вийшла з автівки та стала на дорозі. Їй захотілося покурити. Так сильно, як не хотілося, відколи вона кинула курити сім років тому. Натомість вона вдихнула неймовірно свіжого лісового повітря і геть не змогла зрозуміти людини, якою була всього кілька годин тому, людини, яка думала про самогубство, думала про те, як їй здатися. Нахрін здаватись, я здамся, коли загину, і загину не від своєї руки.
Відчинилися Брайанові дверцята, і над вікном з'явилися його долоні. Решта Брайанового тіла залишалася під дахом автівки. Ти все? Що все? Закінчила мене гамселити. Тепер у Рейчел жахливо боліла права рука, та вона все одно обхопила нею пістолет. Гадаю, так. Він підняв голову над дахом, і вона наставила пістолет на нього. Господи! Він знову пригнувся. Вона обійшла машину за три великі кроки і наставила пістолет на Брайана. Сліпі? Він опустив руки, які тримав біля голови, і розігнувся, несподівано змирившись зі своєю долею. Що? Цей пістолет ти теж зарядив сліпими набоями? Він заперечно похитав головою. Вона наставила пістолет на його груди. Ні, справді. Він знову підняв руки, значить, не так уже і змирився. Бляха-муха, там справжні кулі. Та невже? Він вирячив очі, бо раптом зазирнув їй у вічі, побачив, що вони виражали. Вона натиснула на спусковий гачок. Брайан упав на землю. Ну, спершу відскочив від авто, намагаючись кинутися вліво, щоб уникнути кулі. Відскочив від джипа і упав на землю. Його руки так і застигли в універсальному, хай і цілковито марному жесті. «Прошу, не стріляйте в мене». «Вставай», – наказала Рейчел. Він підвівся і поглянув на шмат кори, який вона відстрілила від тонкої сосни праворуч від нього. Із його носа крапала кров, що падала йому на губи та стікала з підборіддя. Він витер її передпліччям, сплюнув червоною слиною на зелену траву край дороги. Здається, це справжня кров, як ти імітував кров у роті на човні. Хочеш здогадатися? Він злегка всміхнувся. Очима, проте не губами. Рейчел думками повернулася на човен, повернулася до їхньої розмови. Вона бачила, як Брайан дуже спокійно сидів там, поки вона вичитувала йому за другу дружину та друге життя. А він просто сидів собі та їв. «Арахіс», — сказала вона. Він не надто щиро показав їй великого пальця. Ага, там були дві кульки з бутафорською кров'ю. Він насторожено поглянув на пістолет. «Рейчел, а що ти тут робитимеш?» Я ще не вирішила, Брайане. Вона на мить опустила пістолет. Він опустив руки. Якщо ти мене вб'єш, я б не ставив цього тобі на карб. Тобі хана. Ні грошей, ні можливості заробити. Тебе розшукують, щоб допитати у зв'язку з убивством. На тебе полюють. Двома вбивством. Двома? Вона кивнула. Він осмислив почуте, а тоді повів далі. Також на тебе полюють двоє величезних засранців. Якщо ти мене вб'єш, тобі світить іще два чи, може, три дні на свободі з вільним вибором одягу. А я знаю, як тобі подобається стильно вдягатися, люба.
Рейчел знову здійняла пістолет. Він підняв руки, глипнув на неї, вигнувши брову. Вона вигнула брову у відповідь. І цієї миті, якого милого, відчула зв'язок із ним, відчула бажання засміятися. Її лють, відчуття зради і люті на Брайана через те, що він позбавив її довіри, життя, нікуди не поділись. І все ж на якусь мить із цим переплелися всі давні почуття. Їй довелося кинути всі сили на те, щоб стримати свої м'язи і не усміхнутися. До речі, про стиль, зауважила Рейчел. Зараз у тебе геть не стильний вигляд. Брайан помацав пальцями обличчя, і на них з'явилася кров. Він поглянув на своє відображення у вікні джипа. Здається, ти зламала мені носа. Судячи зі звуку удару, так і було. Він задер полу своєї футболки, оголивши груди, і протер обличчя. У мене неподалік лежить аптечка, можна піти по неї? Любий, чому це я маю йти тобі назустріч? Тому що в мене там також стоїть джип, який не має такого вигляду, ніби хтось з'їхав на ньому бляха з мосту, люба. Вони поїхали назад на галявину, а тоді зайшли в ліс щонайбільше на двадцять футів. Там стояв ідеально замаскований рейндж-ровер трав'янисто-зеленого кольору, випущений на початку дев'яностих. У нішах його коліс було трохи іржі, задні панелі були трохи пом'яті, зате шини він мав нові і, судячи з вигляду, міг проїздити ще двадцять років. Брайан під дулом пістолета Рейчел дістав із парусинового багажника позаду машини аптечку, сів на вантажний майданчик під піднятим кузовом і заходився перебирати багажник, доки не відшукав дзеркальця для гоління. Почав чистити порізи спиртом для протирання, час від часу кривлячись і морщачи обличчя від пекучого болю. «І з чого мені почати?» – спитав він. «А з чого ти можеш почати?» «О, це просто. Ти з'явилася вже на пізньому етапі. Я розпочав цю справу давно». «І що це за справа?» У жаргоні моєї сфери це називається схемою засолення. А що в тебе за сфера? Він дещо ображено і роздратовано поглянув на неї, як пригасла кінозірка, яку вона не впізнала. Я аферист. Шахрай. Мені більше подобається аферист. Це звучить дещо зухвало. Шахрай просто звучить так, ніби, не знаю, ніби хтось може продавати людям копійчані акції чи сраний Амвей. Отже, ти аферист. Він кивнув і передав їй кілька змочених у спирті шматочків вати для кісточок пальців. Вона вдячно кивнула, засунула пістолет за пояс і відступила від Брайана на кілька кроків, аби протерти пальці.
Років із п'ять тому я натрапив на збанкрутілу копальню, що продавалась у Папуа-Новій Гвінеї, тож заснував корпорацію і купив ту копальню. Що ти знаєш про копальні? Нічого. Він вичистив кров із носа ватяною паличкою. Господи, тихо мовив Брайан із чимось подібним до захвату. Оце ти мене покоцала, дівчинка. Копальня. Вона притлумила чергову усмішку. Отже, ми придбали копальню. А тим часом Калеб створив консалтингову компанію з абсолютно вигаданою, проте доволі правдоподібною та глибокою історією в Латинській Америці. Історією на кілька поколінь, якщо не надто до неї придивлятися. Три роки по тому та компанія Borgo Engineering провела незалежне оцінювання копальні, яку ми на той час уже засолили. Що означає засолити? Це коли в копальні насипають золота в місцях, дістатись яких легше, ніж до інших, але не надто легко. Це роблять із думкою про екстраполяцію. Якщо тут знайдено певний відсоток золота, то можна припустити, що загалом у копальні якийсь інший відсоток золота. Саме це підтвердили наші незалежні консультанти. Борго Інжиніринг. Він зняв перед нею уявного капелюха. Саме це вони і підтвердили, що ми володіємо покладами золота загальним обсягом до чотирьохсот мільйонів тройських унцій, а не чотирьох мільйонів. А це підняло б ціну ваших акцій. Якби ми мали акції, та ми їх не мали. Ні, так ми стали би потенційною загрозою для будь-яких конкурентів у регіоні. Вітерман. А ти непогано шукала інформацію. Я ж десять років працювала репортеркою. Справді, то що ще ти з'ясувала? Що ви, ймовірно, взяли кредит у венчурного концерну під назвою Коттер Маккан. Брайан кивнув. А чого він став би позичати нам гроші? На позір, щоб допомогти компанії захиститися від недружнього поглинання з боку Вітерман, поки ви діставатимете звідти досить золота, щоби зробити компанію невразливою для поглинань. Він знову кивнув. Але, додала вона, ходять чутки, буцімто Коттер Маккан схильна до хижацької конкуренції. Дуже, підтвердив він. Отже, вона збиралася в будь-якому разі з'їсти вашу копаленьку зі всіма її прибутками. Ага. Та прибутків там не буде. Тепер він пильно стежив за нею, протираючи останні порізи. На яку суму був кредит? Запитала вона. Він усміхнувся. Сімдесят мільйонів. Готівкою? Їй довелося стримати себе, щоб не підвищити голосу. Він кивнув. Плюс чотириста п'ятдесят мільйонів акціонерними опціонами. Але ці опціони нічого не варті. Сі.
Рейчел заходила по невеличкому колу, хрускаючи листям і сосновими голками під ногами, аж поки до неї не дійшло. Від початку вас цікавили лише ті сімдесят мільйонів. Ага. І ти дістав оті сімдесят мільйонів? Він закинув останні закривавлені тампони в поліетиленовий пакет і простягнув його Рейчел. О, певна річ, вони лежать у банку на Великому Каймані і чекають, коли я прийду і заберу їх. Вона також закинула в пакет закривавлені тампони. То яка проблема у цього твого чудового плану? Його обличчя спохмурніло. Проблема в тому, що ми опинилися в небезпеці, щойно переказали гроші з рахунка в Род-Айленді. Такі операції помічають швидко, особливо такі компанії, як Коттер Маккан. Ми припустилися двох помилок. Не здогадались, як швидко вона помітить переказ, бо не могли знати, що компанія платить одній людині з Міністерства внутрішніх справ, а та включила операцію до П П О. Що це таке? Повідомлення про підозрілі операції. Ми знали, що про нас повідомлять, але зазвичай, перш ніж платник далеко не відразу дізнається про те, що операцію долучено до такого повідомлення. На що ще ви не розрахували? У тебе є годинка часу? Сумовито спитав він. Спробувавши втнути щось таке, можна скоїти сотень із п'ять помилок і не помилитися лише в одному. Отже, ми не розраховували, що вони поставлять відстежувальний пристрій на мою машину. А вони зробили це навіть не тому, що вже щось запідозрили. Вони зробили це тому, що в них така стандартна робоча процедура. І до якого місця за тобою простежили? До того, що й ти, до житла Ніколь. Йому урвався голос. Рейчел припустила б, що від щирої скорботи, якби не знала, який Брайан добрий актор. Не встигли за мною, напевно, хвилин на десять, але її знайшли і вбили. Він потужно видихнув крізь стиснені губи. Раптом вибрався з-під кузова, закрив його і плеснув у долоні. Тобі дуже-дуже треба дізнатися просто зараз іще щось там, що не може чекати. Таких речей ще сотня. Таких, що не можуть чекати, повторив він. Як ти став такий схожий на мерця? На дні гавані, коли з тебе текла кров, і... Вона замахала руками, поступово замовкнувши. Сценічна майстерність, пояснив Брайан. Із кров'ю було просто. То все кульки з нею. Кульки в мене на грудях було підготовлено, перш ніж ти зайшла в човен. Ті, що були у мене в роті, як ти знаєш, лежали в пакетику з арахісом. На мене чекав кисневий балон, залишалося хіба що вчасно дістатися того каменя. До речі, ти швидко пірнула, блін, я ледве встиг розміститися.
Той вигляд, нетерпляче сказала вона. Ти дивився просто на мене мертвими очима, і лице в тебе теж було мертве. Отаке? Брайанові неначе вкололи в основу мозку повний шприц стрихніну. В його очах, а потім на його обличчі загалом начисто згасло світло. У нього не просто неймовірно застигло лице, воно стало бездушним. Рейчел помахала рукою в нього перед очима, а вони так і залишилися розфокусованими, і жодного разу не кліпнули. Як довго ти можеш так робити? Спитала вона. Брайан видихнув. Мабуть, зміг би ще секунд із двадцять. А якби я й далі глипала там на тебе? О, в мене, ймовірно, було ще сорок секунд, максимум хвилина. Але ти цього не зробила. І саме на це завжди розраховують добрі аферисти. На передбачуваність людської поведінки. Якщо вони не Котер Маккан. Точно. А він знову плеснув у долоні, і моторошна аура смерті покинула його обличчя. Що ж, у нас досі обмаль часу, тож ти не проти, якщо я розкажу тобі все інше дорогою. Дорогою куди? Він показав на північ. До Канади. Там нас уранці зустріне Калеб. Калеб? Перепитала вона. Так. Де ти його покинула? У сховку? Вона витріщилася на нього, гадки не маючи що сказати. Рейчел. Він зупинився, тримаючи руку на водійських дверцятах. Прошу, скажи мені, що після човна ви поїхали до сховку. Ми туди так і не дісталися. Його обличчя спорожніло. Де Калеб? Брайане, він мертвий. Він затулив обличчя руками, опустив руки, а тоді притиснув долоні до вікон рейндж-ровера, опустив голову і неначе перестав дихати на цілу хвилину. Як він загинув? Йому вистрілили в обличчя. Брайан відійшов від машини і поглянув на Рейчел. Вона кивнула. То? Не знаю. Двоє чоловіків, які шукали ключ. Він здавався безпорадним. Навіть гірше, подумала вона. Згорьованим. Він кинув на ліс безтямний погляд, неначе був готовий знову знепритомніти, а тоді ковзнув по боці рейндж-ровера і сів на землю, затремтів, розридався. За три роки вона жодного разу не бачила такого Брайана. Жодного разу не бачила нічого схожого. Брайан не піддавався, Брайан не ламався, Брайан не потребував допомоги. Зараз Рейчел споглядала його падіння. Відпадали та зникали вкрай важливі часточки його сутності. Рейчел поставила пістолет на запобіжник, сховала зброю за спиною і сіла на землю навпроти Брайана. Він витер очі і судомно вдихнув повітря мокрими ніздрями, що досі виблискували кров'ю. І з дрожем у руках і губах він промовив. «Ти бачила, як він загинув?» Вона кивнула. «Він був так близько до мене, як ти зараз. Той хлопака просто його застрелив».
Ким вони були? Він випускав повітря крізь губи короткими видихами. Не знаю, зовні вони скидалися на продавців страхування і на дорогого страхування, як у торговельних пасажах. Як ти від них відірвалася? Рейчел розповіла Брайанові, тим часом він у неї на очах трохи повернув собі форму. Дрож у нього припинився, а очі проясніли. Він мав ключ, промовив Брайан. Усе скінчилося. Гру, блін, закінчено. Який ключ? Від сейфової комірки в банку. Рейчел помацала ключ у себе в кишені. Банку на Кайманових островах? Він похитав головою у Род-Айленді. Що було того останнього дня? Мене ніяк не покидало кепське відчуття, мабуть, я перечував лихе. Або це, або я, блін, просто запанікував, як малий. Кинув наші закордонні паспорти в банку. Вирішив, якщо до мене хтось добереться, до них може дістатись Ніколь. Але замість мене вони добрались до Ніколь, тож я передав ключа Калебові. Які закордонні паспорти? Він кивнув. Мій Калебів, Хайн, дитини, Ніколь твій. Я вже не маю закордонного паспорта. Брайан стомлено підвівся і простягнув руку. Та ні, маєш. Вона взялася за простягнуту руку і дозволила йому зіп'ясти себе на ноги. Якби я мала закордонний паспорт, то знала би про це. У мого термін дії сплив два роки тому. Я зробив тобі інший. Брайан досі не випустив її руки. Вона досі її не висмикнула. Де взяв фотографію? У фотокабінці в Т Р Ц того разу. Непогано, подумала Рейчел, непогано. Вона дістала з кишені ключ, продемонструвала його і побачила, як Брайан воскрес удруге за п'ятнадцять хвилин. Цей ключ. Він кілька разів кліпнув, а тоді кивнув. Вона повернула його до кишені. Чому він був у Калеба? Калеб мав забрати паспорти. Ми з ним могли зображати один одного навіть уві сні. Трясця, та в його виконанні мій підпис був більше схожий на мій, ніж у моєму. Він поглянув на хмарне небо. Ми з тобою мали чкурнути до Канади і зустрітися з іншими в місті під назвою Сен-Проспер. А звідти, бляха-муха, звідти всі разом поїхали б до Квебека і вилетіли б з країни. Рейчел зазирнула йому в очі, а він відповів на її погляд. Вони обоє мовчали, доки вона не спитала. Отже, ми всі шестеро мали покинути країну разом? Так, план був такий. Ти, твій найкращий друг, його дружина і дитина, та дві твої дружини? Він випустив її руку. Ніколь не була моєю дружиною. Тоді ким вона була? Моєю сестрою. Рейчел позадкувала і серйозно придивилася до обличчя Брайана, щоб зрозуміти, правду він каже чи ні. Утім, що вона про це знає? Прожила з ним три роки, не знаючи ні його справжнього імені, ні професії, ні історії. Всього дві ночі тому він переконав її у власній загибелі, глипав на неї незрячими очима із дна океану. Ця людина брехала не так, як брешуть нормальні люди.
Твоя сестра була вагітна? Він кивнув. Хто був батьком? У нас немає на це часу. Хто був батьком? Такий собі Джоел, ясно, працював із нею в банку, одружений, уже мав трьох дітей. Це була коротка інтрижка. Та Ніколь завжди хотіла дитину, тож залишила вагітність навіть тоді, як порвала із Джоелом. Підтримки Джоела вона не потребувала. Ми збиралися прибрати до рук сімдесят мільйонів. Хочеш зустрітися із Джоелом? Я можу це влаштувати. Можеш його спитати, чи була його мертва колишня коханка вагітна його дитиною вже на шостому місяці, коли хтось укоротив їй віку на кухні, бо її брат, тепер він збуджено ходив туди-сюди. Її тупорилий брат залишив свою автівку перед її будинком, а сам тим часом повернувся до Бостона, щоб шоком повернути тебе до реальності. Вона різко реготнула, неначе гавкнула. Ти що? Ти спробував шоком повернути мене до реальності? Він яскраво зобразив щиру невинність. Ну так. Це найбільша маячня, яку я коли-небудь чула. Мені було потрібно, щоб ти була готова тікати. Я не очікував, що Котер Маккан радо триматиметься за гачок іще, блін, три місяці, шість, я сподівався на шість. Але вони, блін, клюнули рано, бо вони агресивні, жадібні і хочуть діставати бажане за своїм графіком, а не за чужим. Я не очікував, що вони покладуть гроші на наш рахунок і того ж дня наймуть незалежну консалтингову фірму для чергової перевірки копальні. Та вони це зробили. А ще я не очікував, що вони напустять двох убивць на мене і на мою команду водночас, але це вони теж зробили. Тож мені довелося відкинути план А, забити на план Б і перейти просто до плану В, у якому я, блін, пробуджую тебе шоком, і знаєш що? Він спрацював. Ніщо не спрацювало, ніщо. Ти ще боїшся керувати автівкою? Ні. Боїшся сідати в таксі? Ні. Боїшся дичавини чи широких відкритих просторів? А ліфтів, а пірнати в океан? Рейчел, у тебе була хоч одна панічна атака, відколи все це почалося? Звідки мені знати? Я панікувала, відколи побачила, як ти вийшов через чорний хід однієї будівлі в Бостоні, хоча сказав, що ти в Лондоні. Правильно, він кивнув. І ти відтоді щодня та щохвилини долала цю паніку, щоб робити те, що потрібно, зокрема, між іншим, щоб убити мене. Але ж ти не загинув. Так, що ж, перепрошую. Він поклав руки їй на плечі. Ти вже не боїшся, бо перестала слухати всіх, окрім свого первісного я. Ти мала всі потрібні докази для того, щоб заповзти назад у своє життя і залишатися в ньому. Я не став робити зачіпки очевидними, а змусив тебе попрацювати, щоб до них добратися. Ти б могла довіритися своїм очам, приміром, візові штампи здавалися цілком справжніми. Та натомість, мала, ти довірилася своєму чуттю. Ти виходила з того, що знала оцим, він показав на її груди, а не оцим. Він показав на її голову.
Рейчел довго дивилася на нього. Не називай мене малою. Чому? Бо я тебе ненавиджу. Брайан замислився над цим і знизав плечима. Ми зазвичай ненавидимо те, що нас пробуджує.